Заряджає енергію. Да ви що? Подушка, котра заряджає енергію, двісті сімдесят дев'ять гривень. Можна взимку навіть ходити, дивіться, нормальна тема. тридцять дві тисячі, та ладно, серйозно? Підсмажили курку, поклали сюди, да, там п'ять десь шматочків стегон, двісті сорок дев'ять гривень за одну попу. Хто скаже, друзі, що в такому халаті в театр можна не, не можна зайти? Тарілочки для ваших четвероногих друзей двісті сорок шість гривень. Друзі, всіх вітаю, Паша на связі, Київ, Україна. У нас за вікном двадцять третє листопада, двадцять п'ятий рік. Друзі, кожен день наближає нас до літа. Але це не означає, що треба відмовлятися, друзі, від ялинки. Сьогодні за вікном зараз такий дощ, що мені жалко просто камеру і себе. І тому, друзі, я хочу об'єднати корисне з правильним і завітати до епіцентру. Показати, друзі, вам, що у нас вже є, що можна брати і за які ціни. Крім того, ми е, забіжимо на другий поверх і подивимося найбільш максимально практичні речі для вашої кухні. Якщо ви готові разом зі мною приєднатися, подивитися, вподобайку влупили, палець вверх прожали, не забувайте перевіряти підписочку. Пристегнули ремні, погнали! Друзі, епіцентр, мені здається, магазин, в котрому на вихідних просто яблуко ніде впасти. Ви іноді кажете, а де всі люди? Друзі, люди працюють, і люди е, тільки на вихідних вибираються туди, куди їм треба. Наприклад, на сьогоднішній день, ось подивіться, вже поставили у нас ялинку, у нас, <laughs> у нас, у вас поставили ялинку. Зараз ми, до речі, я не буду довго затримуватися, е, дивитися, що у нас по цінах на ялинкові прикраси. Я так рандомно хочу подивитися, скільки зараз коштує ялинка. Чому, друзі? Тому що зараз двадцять третє листопада, а вже четвертого грудня, ви уявляєте собі, четвертого грудня вже з'являються е, ярмарки, новорічні, новорічні ярмарки, де будуть продаватися ялинки. Дивіться, яка краса. Клас, да? Мені подобається. А, до речі, по поводу людей, дивіться, скільки народу зараз ходять, щось обирають. Я сам тільки що приїхав сюди, скажу по секрету, за теж гаєчками, гаєчками, болтиками всілякими. Ви знаєте, якщо ви дивитесь мої відео, що е, в мене вчора чи позавчора був, знаєте, бінго. Було бінго. В мене не було вдома ані тепла, ані опалення, ані гарячої води, ані електрики. І плюс ще зламався унітаз. То оце я приїхав надолужувати те, що треба. Так, значить, Що у нас сьогодні люди розгрібають? Я подивився, до речі, ось з того боку, там де електроніка, електрика, електроніка, там жодної нема зарядної станції. Ви уявляєте, все розгріблі подчистую. Але зато у нас з'явилися вже, бачите, комплект, комплект газовий тисяча триста вісімдесят гривень. Я не знаю, наскільки його вистачить. В мене про запас є туристичний маленький, ось такий от. Я його з двадцять другого року ще жодного разу не відкривав. А тут, бачите, на п'ять літрів можна прибарахлити собі. шістсот вісімдесят гривень це у нас теж на п'ять літрів, там на п'ять літрів, тут на п'ять літрів. Чим відрізняється, я не знаю. Хто знає, хто у нас займається туризмом, напишіть. тисяча п'ятсот двадцять чотири це у нас вже на вісім літрів. вісім літрів, мені здається, можна використовувати довго. Я бачу, люди розгрібають просто ось ці от газові плити. Просто тут тільки що, коли я включав, тут просто черга була за газовими плитами. Дивіться, тисяча триста п'ятдесят дев'ять, два і два кіловати. Наскільки я е, знаю, сюди підключається газовий балон, да? Газовий балон, і все, і ви готуєте без проблем, якщо у вас нема електрики вдома. Знизу сімдесят вісім, ось такі от невеличкі газові штуки. Це у нас два і два, чи що це таке? двісті двадцять грам там. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, є за тисячу, є за чотириста п'ятдесят шість гривень. Ось така, бачите, теж нормальна газова плиточка. Ось подивіться, друзі, що вам треба знати про вихідний день е, в епіцентрі. Просто толпи перед ліхтариками, перед акумуляторами, перед всім, що може врятувати під час виключення електрики. Ну, це полиця, бачите, з ліхтариками. Ну, до рандомно давайте глянемо. Ось такий от ліхтарик, дев'ять ват, чотириста п'ятдесят люменів, у нас п'ятсот гривень. п'ятсот гривень, маленький якийсь ліхтарик, от знизу у нас тисяча двісті вісімдесят гривень. Ось такі ліхтарики п'ятсот. Чого так дорого? Щось дороговастенько, мені здається. Тут у нас нічник просто, ну просто нічник, щоб ноги не попереламувати, п'ятсот п'ятдесят чотири гривні. Ось такі, друзі, бачите, світлодіодні шістсот двадцять дев'ять, чотириста п'ятдесят люменів. І ось така от указка, указка, бачите, у нас двісті дев'яносто одна гривня. Так, світильник світлодіодний вісім ват, ну це взагалі мало. тисяча двісті п'ятдесят гривень, двісті дев'ять, двісті шістдесят шість. Але, друзі, бачите, люди, е, людей цікавить, люди розбирають. Коні з'являються на ринку України, тому що наступний рік коника. три тисячі дев'ятсот гривень ялинка. Я нагадаю, що зараз я бігло, отут от ялиночки вам покажу, а потім я забіжу ось туди на другий поверх і хочу е, разом з вами до кухонного приладдя дійти, тому що я вам показував пательні, вам дуже сподобалося. Зараз я хочу показати те, чим я користуюся, і ще мене рятує, і місце на кухні рятує, місце в холодильнику, можливо, візьмете теж до уваги. Ялиночки в мене обступили зі всіх боків, значить, ялиночки у нас тисячу Тисячу? Йоханий бабай, це не тисячу, це, друзі, не тисячу, це, друзі, одинадцять тисяч триста два і три метри, дев'ять вісімсот десять, дев'ять чотириста, це у нас два і три метри, шістнадцять тисяч, два і три метри, сімнадцять тисяч. Давайте знайдемо якусь найдорожчу. сімнадцять тисяч, ну вона мені ні кольором, нічим взагалі не подобається. сімнадцять тисяч гривень, дванадцять тисяч гривень, дев'ятнадцять тисяч, дев'ятнадцять тисяч це у нас майже три метри, два і вісім. двадцять тисяч гривень. Так, вдалечині я бачу дев'ятнадцять дев'ятсот, тридцять дві тисячі. Та ладно, серйозно? три метри, тридцять дві тисячі гривень. Охренеть, по десять тисяч за метр. вісімнадцять п'ятсот. Але вона якась дуже величезна. Дивіться, яка величезна ялинка. тринадцять дев'ятсот, шість п'ятсот гривень. Поки що у нас тридцять дві тисячі гривень найбільше ялинка. дві вісімсот, тисяча сімсот, найдешевша тисяча чотириста, я бачу малесенька, тисяча триста. В мене, до речі, ялинка білого кольору вдома. Напишіть, друзі, яка у вас е, ялинка, якого кольору. О, ну це для принцес, друзі, для принцес, скільки вона коштує? тисяча вісімсот сорок один метр п'ятдесят, тисяча вісімсот сорок один гривня. Підіймаємося на другий поверх. І, до речі, дивіться, друзі, скільки людей вже обирають прикраси. Коли, напишіть, ви плануєте ставити ялинку? Бо я дивлюсь, знаєте, по відео, деякі люди вже поставили, вже листопад місяць, двадцять третє число вже поставили. Вон тут хлопці обирають, бачите, этих лосів. А тут у нас все готове. Минулого разу, коли я ще був, тільки-тільки не розставляли. А зараз, бачите, все вже, все. Тільки, тільки беріть гроші і купуйте. З цього боку прикраси, з цього боку ялиночки. Під ялиночки можна зразу мандаринки, я бачу, скільки, апельсин шістдесят чотири і другий апельсин сто сімдесят дев'ять. Якщо хочете, друзі, огляд цінників на е, продукцію, можливо, на якісь караваї з епіцентру, з фудмаркету, обов'язково напишіть, тому що якщо я зараз туди поглиблюсь, це буде до завтрашнього ранку. В мене сьогодні трохи інші, інші плани. Так, друзі, минулого разу, нагадаю вам, якщо ви ще не бачили те відео, ми з вами дивилися пательні. Я обирав пательню, показував вам ціни, показував вам ціни на пательні, на кастрюлі, на тарілочки. І сьогодні ми перейдемо до більш практичних речей. Ні, це не склянки, це, це не фужери, не бокали, хоча дивіться, яка краса. Прикольна така, двісті вісімдесят чотири гривні. Ніжка, дивіться, яка ніжка. Клас.
Мені подобається. Так, по судочкам давайте глянемо, що у нас ось, ну, звичайні, ось, звичайні такі практичні судочки. Значить, кажу, як є, по-іншому не можу. Забудьте про таріляки, забудьте про кастрюлі, для, котрі зберігають їжу у вашому холодильнику. Візьміть, друзі, собі за п'ятнадцять гривень судочок ось такий от. Візьміть судочок ось такий, ось такий, ось такий, більшенький, меншенький. Ну, краще за все брати е, от без всіляких ух, вух е, і продовгувати, щоб вони дуже компактно ставали на полиці вашого холодильника. В мене судочки ось такі. Ось такі раз маленькі, тринадцять гривень. І ось такий, от давайте я вам дістану, ось такий от великий. Такий судочок аж двадцять гривень. Ви уявляєте? Ось так він виглядає. Ось так раз відкрили. Ну все, підсмажили курку, поклали сюди, да, там п'ять десь шматочків стегон сюди можна покласти. Там щось, салатик якийсь сюди поклали, все, запакували, закрили, нічого не воняє, нічого не смердить. І максимально воно місце економить, тому що воно дуже компактно все ставиться. В мене, наприклад, в холодильнику ось так, ось такі судочку можна десь до чотирьох штук поставити один на одний. А скільки ви, якщо поставите кастрюлю, у вас займе місце, ну зрозуміло. А якщо щось дуже маленьке, да, там, я не знаю, там бутербродик якийсь у вас лишився, ось за тринадцять гривень теж два таких судочки можна отак от поставив дру-, один на одний, чи отак от поряд, і все. Ще хтось полюбляє ось такого плану судочки з, з такими вухами, але вони, ну, мені незручно, тому що їх в посудомийці отакі от штуки не, незручно мити, і воно потім капає, воно не, не висихає. Баночки, скляночки ось такого плану, тобто для горішків, для якихось, щоб у вас не завелися, не завелася якась живність, ось так от засипали сюди. Можна для спецій, до речі, використовувати. Засипали, і завдяки оцій прорезиненій штучці просто воно зачиняється дуже чітко от зверху. шістдесят дев'ять гривень люмінарки. І воно естетично прикольно, якщо навіть на відкритій, так сказати, вітрині, на відкритій полиці воно виглядає на всі сто. Є маленька шістдесят дев'ять, є середня, це у нас сімсот п'ятдесят мілілітрів, сімдесят, сімсот п'ятдесят, є велика один літр вісімдесят дев'ять. Тільки що телефонував автовідповідач епіцентру, замовив собі таблетки для посудомийної машини. Оплатив, оплатив і замовив у поштомат. І в мене вже, я не можу забрати, ну, коротше, якось не виходить. І епіцентр майже кожен день телефонує, каже, заберіть, заберіть, заберіть. Да, зрозуміло, що я заберу. І, до речі, чомусь, навіть якщо ти сплатив, все одно є ліміт, є період, після котрого з вашого поштомату, навіть якщо ці речі у вас оплачені, Улітає взад. Так, давайте далі глянемо. Ось такі у нас карапчонки, сто шістдесят гривень це для спагетті. Ну, до речі, зручно, сто шістдесят гривень. Ну, як є, ось такі, друзі, ціни у нас. Так, з цього боку скляні баночки, скляночки двісті п'ятнадцять гривень. шістдесят сім сорок один це якесь, знаєте, під аналізи, по какие-то, під великі аналізи. Для спецій, до речі, дуже зручно, мені здається, дивіться, тридцять дві гривні під спеції є маленька, є трохи велика чи ні? А, ні, це ті ж самі двісті, двісті мілілітрів. тридцять дві гривні, сіль кудись туди щось поклали, тридцять дев'ять гривень, і виглядає воно добротно. Тут можна рибку, золоту рибку в акваріумі тримати. Бачите, акваріум за сто двадцять дев'ять гривень. Акваріум невеликий, але теж, теж дуже зручний. Так, з цього боку у нас ще є сто п'ятдесят сто сорок три, то для е, якихось мучних виробів, це не для вірмішельки, але, бачите, зразу прозоро і е, мучним виробом там не, не дуже сумно. Тут у нас сімсот дев'ятнадцять, тут у нас, бачите, ось такі дерев'яні кришечки, але вони прорезинені. Але, друзі, вони не будуть у вас митися в посудомийці, тому що дерево, воно просто у вас <laughs> розвалиться. Скільки у вас ножей вдома? Ножів? Скільки ви ножів? От просто так, навскидочку. Навіть зараз не рахуйте, навіть не дивіться. В мене ножів, от якщо всі сплюсувати, навіть десертні, то штук, мабуть, п'ятнадцять. Якщо казати про ті, котрі, котрі ми треба різати, ну, мабуть, штук шість. Штук шість. Е, а що так дорого? чотириста гривень, сто десять, сто, сто дев'ятнадцять гривень. Це для хлібчика у нас двісті сорок чотири, а щось подешевше є. сто шістдесят дев'ять гривень. Тут у нас якийсь кінжал двісті сімдесят дев'ять гривень, знизу у нас сто п'ятдесят дев'ять. Коротше, я поняв, е, підхід на уровні очей у нас дорожчі ці бренди, котрі, мабуть, за... заплатили за рекламу на рівні очей, а знизу у нас, бачите, і навіть за п'ятдесят дев'ять є гривень, і за сімдесят дев'ять гривень. Тут у нас ап якийсь, ап, севен ап колись була торфірма, сто шістдесят чотири, сто сорок одна гривня. З цього боку у нас теж по-багатому, бачите, чотириста, середній цінник триста, чотириста, тут у нас тефаль, ніфіга себе, сімсот гривень, тефальний, тефальний ніж, сімсот гривень, двісті дев'яносто п'ять, тисяча сто шістдесят одна гривня. Різак такий, нормальний різачок. Так, <laughs> дивіться, які цікаві ножиці. двісті вісімдесят вісім гривень, подивіться, з чого вони складаються. Там зразу чотири чи п'ять лез, щоб можна було різати кріп чи петрушку, зразу отак от раз, порізали і все. В мене на кухні звичайні канцелярські ножиці, <laughs> нормально. І нічого, ніхто нічим не стра-, не страждає. Це вже, друзі, якщо у вас якесь буде свято, чи в ваших родичів, чи кудись на день народження, то ось Комплект All Inclusive, друзі, три тисячі, дві тисячі, навіть, бачите, це магнітне, я так розумію, да? Ага. Отак от раз, чик, і примагнітили. дві тисячі шістсот гривень комплект. Є комплект за дві тисячі п'ятсот, є комплект за дев'ять тисяч, ну Тефаль молодці, десять тисяч за п'ять ножів. дві тисячі двісті, дев'ятсот дев'яносто п'ять, три ножика, як Хеменс Браво, да, чи як? Тут у нас дві тисячі сто і знизу тисяча триста в якийсь, бачите, в погрібі в якомусь. Що це за... Наступна е, у нас річ, котра, мені здається, потрібна кожному, хто щось готує. І в мене е, <laughs> був такий момент, що я вимірював навіть столовою ложкою, знаючи, що там двадцять п'ять грам. Не було, не було такого черпачка. Друзі, черпаки сто сімдесят три, чи як вони, мірні кружки, да, мірні стакани, п'ятдесят чотири гривні. Бачите, тут і борошно є, і для цукру, для цукра є, маленькі сімдесят дев'ять, є, ух ти, а що це таке? дев'ять приборів, двісті сімдесят три гривні. А навіщо? Що це таке? Це сі, якась сіточка. Я так розумію, що воно відчиняється, і кожну штуку ти ложка черпаєш, мабуть, і сюди засипаєш. Цікаво, цікаво. двісті вісімдесят, знизу лієчки двадцять шість гривень, і звичайні, звичайна лійка. Ось така штука сорок чотири гривні для... Ми часто з вами бачимо в крупах в магазинах, а це що за заливной бак для автомобіля. Сектор пріс на барабані. Треба зрозуміти, що лійка на банку, широка, пластик. Ага. Це, щоб не промахнутися, на банку чіпляється і можете все це діло заливати. Яблучка. О, вимкнули світло. Вимкнули світло і зараз на генератори перемкнулося. Ну, ось таке, друзі, реалії життя у Києві. У Києві. В мене, до речі, сьогодні світло увесь день було. Ну, вранці там трохи пару годин не було. І зараз ще вимкнуть на три години. А як у вас, друзі, зі світлом, з електрикою вдома? Напишіть місто, де ви знаходитесь, і скільки у вас годин нема світла. Або хочете, не пишіть місто, просто напишіть цікаво, скільки у вас годин нема світла, бо мені здається, що тільки в Києві виключають. Сіточки шістдесят дев'ять гривень. Слухайте, мені треба таку штучку. Мабуть, мабуть, треба, мабуть, треба. сімдесят п'ять гривень, сімдесят дев'ять гривень, великий, маленький, коротше, будь-який смак. Дивіться, яка потужна у нас перчаточка, двісті двадцять дев'ять гривень. Ось така, друзі, у нас ось така краса. Навіть регулювальником працював. О, так слухайте, можна взимку навіть ходити, дивіться, нормальна тема. І тепленько так, вона та і прорезинена, і внутрі є та двісті двадцять дев'ять гривень навіть зимові рукавиці не коштують. Бізнес-ідея для Крауф, Крауф, не Кнауф, а Крауф. Робіть зимові варежки два в одному, щоб можна було і пательню дістати, і в магазин збігати, щоб руки не відпали. Тарілочки для ваших чотириногих друзей двісті сорок шість гривень.
А з цього боку таріляки по сто сорок дев'ять гривень. Чи що це таке? Це миски, мабуть, для якихось е- собачок і кішечок, да? Чи що це? двісті дев'яносто дев'ять гривень, вісімдесят дев'ять гривень, всього-навсього. Нормальні миски для, для кішок і собачок. А тут я, друзі, знайшов не за всі гроші світу, але теж варішечки, бачите, триста дев'яносто. Ну, слухайте, прикольно виглядають взагалі. В мене сноубордичні варішки ось такого плану. <laughs> Це для карліка, біля когось ліліпута, дивіться, палець взагалі маленький. Так, давайте подивимось, раз ми сюди забрели, забрели. Якщо у вас п'ята точка не витримує тої радості, коли треба сидіти на, сту, на, на стульчиках дуже довго і чекати включення світла, то можна придбати ось такі от, бачите, м'які штуки. двісті сорок дев'ять гривень за одну попу. За одну попу сто дев'яносто дев'ять гривень. сто дев'яносто дев'ять, да, сто дев'яносто дев'ять, ну, м'якеньке, але хочеться мені, ось я зараз спробую знайти, хочеться більш, більш пружне, більш товсте, ось такого плану, сто дев'яносто дев'ять, о, оце вже, оце вже тема, дивіться, тут прямо я навіть обхватити не можу, обхватити не можу, один, сто шістдесят дев'ять по знижці навіть, ну, це по, по красоті, я отак от поставлю вам, дивіться, по красоті, дивіться, який це розмір. сто шістдесят дев'ять гривень зі знижкою тридцять три відсотки. Тобто воно коштувало там, дай Боже, сто дев'яносто дев'ять гривень, знизу ще товстіше, сто дев'яносто дев'ять гривень. А ні, не товстіше, просто інший колір. Ну, нормально, я думав, що такі подушенці будуть там по триста гривень, товсті. Тоненькі, вони так, вони там за соточку можна придбати. двісті сорок дев'ять тут взагалі, як, як можна навіть в автівку кудись покласти. <laughs> І нормально буде виглядати. двісті сорок дев'ять, а зверху ще, ми навіть не побачили, вон там пані на нас дивиться зверху якась в, в, в береті. сто дев'ятнадцять. Ось теж, друзі, дивіться, ось йдеш, дивишся на рівні очей, а зверху підіймаєш голову, тут, бачите, ще є, ще є, ще є, двісті сорок дев'ять. Що це таке? Не поняв. Це куди? А ну-ка, давайте глянемо. Дивіться, що це? Це на шезлонг кудись? А ну, оце, о, вот это прикольно. Це для дачі, щоб не, не дві подушечки соединять між собою, а просто таку величезну взяв і кудись там на своє крісло отак от поклав. Можна навіть в автівку кудись, дивіться, в автівку запхнути. І просто, ти просто, просто на світлофорах будеш відключатися. Написано подушка для стільця дачна. Я побачив, скільки вона коштує, п'ятсот гривень. Я думав, вона по тисячу буде коштувати. п'ятсот гривень подушка для стільця дачна. Дивіться, прикольно, слухайте, на дачу треба сто відсотків. Ну, по-перше, розмір, по-перше, товщина. Там, до речі, якийсь чи холофайбер, чи щось таке, я не зрозуміло. Знахідка, друзі, знахідка. Я для себе відкрив дуже цікаву річ, тому що я не зустрічав таких раніше за таку ціну. Вон вони, бачите, зберігаються зверху. дев'яносто дев'ять гривень, отака от зелено, блакитно, біла. Я не знаю, чим ви витираєте руки на кухні, коли щось готуєте. В нас звичайні рушнички. Звичайні рушнички. Тут, бачите, ось такі от кухонні, типу кухонні рушники вафельні. тридцять чотири гривні. Ось тако. Накупили, да, там три штуки, чотири, п'ять, десять, все повісили, ви, ви витерли руки, повісили на батарейку, поки один сушиться, іншими витираємо. тридцять чотири гривні, є сорок дев'ять гривень. Бачите, ось такий набір кухонних рушників зразу йде розмір сорок на шістдесят, дві штуки, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це у нас жа, рушник жакардовий. Друзі, що таке жакард? Вибачайте за мій французький, теракотовий жакард. Кухня сорок на шістдесят, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, коротше, якщо зовсім, да, такі от бюджетненько, то п'ятдесят п'ять гривень, там ми бачили тридцять дві гривні. Якщо вам вже треба кудись бігти в ванну, після того, як приготували халатець, тисяча шістсот гривень, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. О, а я тут баночки. От знаєте, я, я дивлюсь, що коли ти щось шукаєш цілеспрямовано, ну, наприклад, там кросівки чи куртєс якийсь, то ти цього не знайдеш сто відсотків. А коли тобі, тобі вже це не потрібно, все перед тобою. Друзі, колись шукав склянку, не міг знайти, півринків оббігав, не міг знайти склянку. Склянка тридцять дев'ять на три літра. тридцять дев'ять гривень, три літри. Нічого собі. Я думав, вони дешевше. дев'ятсот мілілітрів сорок вісім гривень, з кришкою банка двадцять три гривні, полтора літра. Слухайте, це можна стати взагалі мільйонером, якщо ходить збирати. А це що таке? Металева п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень, шість літрів. шість літрів це, мабуть, маленька оця от. Оця шість літрів, а оцей от, оцей розколбас. Тут, мабуть, літрів десять, а ну давайте глянемо. Тут у нас сімнадцять літрів, сімнадцять літрів, слухайте, це для вина. Да, сімсот дев'яносто дев'ять, халат вафельний люкс. Ось прям назва така сама собі каже. Вафельний люкс. тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень, халат. <laughs> Нічого себе. Слухайте, в такому халаті можна і, і, і в театр. Хто скаже, друзі, що в такому халаті в театр можна не, не можна зайти? Дивіться, та парадний фрак, друзі, парадний фрак, просто, просто і со вкусом. Та на халат взагалі не. І, і, в, і в лікарню, і, і на дачу тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень розмір R, R, розмір М, халат перлина. Подушенці, всілякі ковдри, всілякі простині я бачу. Якщо вважати на те, що можливі відключення електрики, якщо у вас опалення саме працює від електрики, то мені здається, подивитися якісь ковдри, ну так, щоб, знаєте, не, не, не переохолоджувати себе. Це must have. двісті сімдесят дев'ять гривень, подушка розмір сімдесят на сімдесят, поліестер не стьобаний, мікрофібра. Чи існують ще подушки з якимось качиним пір'ям? Мені цікаво. триста вісімдесят три гривні, подушка сімдесят на п'ятдесят розмір.
Так, тут у нас подушка якась Мадагаскар, дивіться, алоє вера, можна заливати і пити, споживати. двісті сімдесят дев'ять гривень. Заряджає енергію. Да ви що? Подушка, котра заряджає енергію, двісті сімдесят дев'ять гривень. Це у нас матрасики. Матрасики у нас тисяча дев'ятсот двадцять дві гривень матрас, тисяча двісті на тисячу дев'ятсот. Тут у нас міні-матрас тисяча шістсот на два, чому міні? Здоровий матрас тисяча вісімсот гривень. Тут у нас матрасики дві тисячі двісті. Ну, коротше, матрас я бачу від півтори до, до двох тисяч, дві тисячі п'ятсот можна придбати, тисяча чотириста матрас скручений, вісімсот на дві тисячі, ну, в залежності від того, скільки у вас місця. Подушки класичні тисяча п'ятсот гривень. Тут у нас міні-матрасики теж тисяча п'ятсот гривень. Наступне у нас практичні речі для тунеядців-алкоголіків двісті дев'яносто дев'ять гривень за штопор, триста десять. А звичайно, от максимально звичайно, скільки коштує? сто вісімдесят дев'ять гривень, да? А, ось є навіть вісімдесят шість. Фу ти, боже мой, я думав, що зовсім вже по триста гривень штопор. От купив бутиль, да? Купив бутиль, а відкрити нічим, не вистачає вже на, на, на штопор триста гривень. Що це таке? сто двадцять вісім, пробка. А, це пробка для пляшки, тридцять дев'ять гривень. Трубочки по вісімдесят дев'ять, а з цього боку ось такі, бачите, цікаві теж штуки для яблук можна використовувати, для фруктів. Є більшенька, є меншенька, сто, а, знизу сто шістдесят чотири ваза, звичайна ваза, да, котру ми з вами згадуємо, сто шістдесят чотири гривні. Силіконова, отака от силіконова лопаточка One Love. Друзі, дякую всім, хто щось пише в коментарях. До речі, до речі, прямо зараз ви можете підтримати мене, підтримати це відео, якщо просто влумите вподобайку, якщо напишете комент, це допомагає розвитку каналу, а також якщо підпишетесь, зробіть це. Для змащування сорок дев'ять гривень, а ні, сто п'ятнадцять, сто П, дев'яносто п'ять, сімдесят дев'ять, сорок дев'ять гривень. Знизу у нас сто дев'ятнадцять гривень, а це для морозива, я так розумію, да? Я в минулий раз стояв, дивився, не міг зрозуміти, що то воно таке. Зараз, якщо знайду, покажу вам. І ось знову така сама історія. Я не розумію, що це, да, для морозива, ложка для морозива, але вона якась підпружинена знизу. Що це таке? Дуже актуально, я бачу, багато дивляться ось на такі от термоси. Термоси невеликі, да, там п'ятилітрові, котрі, з, з котрими раніше там на Масляну кудись ходили, а от саме такі, котрі тримають там, ну, п'ять, шість, сім, вісім годин. Тобто, коли у вас електрики нема, то ви встигли підігріти, сюди кріп залили і все, і користуєтеся. В принципі, триста дев'ятнадцять гривень, триста чотирнадцять, але треба дивитися, щоб воно не витікало. Ну що, друзі, ми з вами відвідали те, що мене цікавило, а саме мене цікавило, щоб ви розуміли, за чим я сьогодні прийшов. Бачите, кріплення для бачка для унітазу. Всього-навсього сто гривень, не знаю, дорого чи це чи мало.
Дуже багато, що ми з вами не встигли подивитися. І я думаю, що ви в коментарях напишете, що вас ще цікавить. Якщо вам сподобалося відео такого формату, не тільки огірки та помідори, хоча огірки та помідори у нас знизу, пишіть у коментарях, чи треба сюди в епіцентр завітати, подивитися, продегустувати, а можливо і закупитися. Для того, щоб підтримати розвиток каналу, ви вже знаєте, що зробити: вподобайка, коментар та підписочка. Ну а якщо ви хочете, головне можете, можете закинути також якийсь фінансовий внесок. ку ар-код ось цей, наводите телефон та закидаєте від десяти гривень. Я буду великодушно благодарен. До нових зустрічей на відосах. Всім пока.